Всім добрий день, 4 жовтня, я в Одесі і зараз Растенькою ми приїхали в Аркадію. Ідемо до морячка. Ми в жовтні ще не були в Аркадії, тому це перший раз. Перший раз в жовтні йдемо. Сьогодні погода класна, плюс 22, але трохи є вітерець. От вчора на морі не були, вітра не було. Сьогодні ми на морі і трохи є вітерець. Ну, подивимось. Я в купальнику, не знаю, що нас там чекає, але ходімо. Смію з себе, що я постійно в купальнику. Я в жовтні ще не купалася, але купальник я не знімаю. Як вихід, притом будь-куди. Чи то в магазин, чи то куди, одягаємо купальник. Ну, то я так утрірую, ви розумієте. Але так воно і є. Без купальника нікуди. А вдруг? <laughs> А вдруг? О. Так що в купальнику все, качка з собою, плюс 24, температура незмінна, біжимо, все. Поки ми йдемо містом, дивіться, в чому одягнені одесити та гості міста. Нова рубрика «Жовтневий фешн». Ні, ну я дивлюся, що тут майже всі в футболках. Аркадія, біля моря, тут всі гарячі люди, всі в футболках. А в нас там, в історичному центрі, на півночі, то там вже одягнені в куртках. Слухайте, я одну дівчину бачила, в неї вже куртка з хутром на воротнику. Ну це взагалі щось. Я в купальнику не можу його зняти. <laughs> А люди вже в хутрі ходять. Растюня, а де капеліна твоя? Не знаю, десь ми... Я забула за неї вже так. То погода, не погода. І де капеліна? Може, в рюкзаку зараз подивимось. Ми прийшли в Аркадію і вітер посилився. Тотальна невезуха якась в наших прогулянках останній час. Вчора не проїхали зупинку. Так, Растя, як ми вчора проїхали зупинку? Їхали, їхали. Я кажу, а де ж монастир? А він каже, добрий день. Монастир 20 кілометрів від цієї точки. Позавчора дивлюся прогноз погоди, сонечко, обіцяє сонечко, виходимо, вітер, хмари, нічого не видно, <laughs> бо сонце заховалося. Ну це жах. Чому нам так не везе, Растя? І зараз вийшли, класна погода, мені було жарко тільки що ми йшли. Підходимо до Аркадії, такий вітер розпочався, що мені вже холодно. Я розумію, що сьогодні я теж не купаюся. Ну як? Я ще в жовтні в нашому морі не купалася, і я хочу рекорд поставити. Встановити рекорд, Растя. І ти бачиш, погода мені заважає. Ну, може, в жовтні не покупаються, то в листопаді.
Боже, яка милота. Клас. З зайчиками 1500, а без задніків 1300 ціна. О, я бачила відео в телеграм-каналі, що цю статую якийсь цей п'яний штовхнув, і вона там щось розбилася. Може, ще одна така була, не знаю. Розбив. П'яний йшов, щось штовхав, я не знаю, поліз, якась в нього білочка. Кажу, білочка, сама згадую, вивірка, вивірка в нього. <laughs> Вселилася вивірка, чи побачив вивірку, і взяв ту статую, штовхнув, вона розбилася. Ну, нормально. Так, що тут? Все зачинено. Ібіца. Пока, Ібіца. До наступного року, до наступного літа. Боже, моречка наша, рідненька, подивіться, яке воно красиве. Людей майже немає, але ті, хто є, вони купаються. Ну, я знала, що ще будуть купатися, і не обов'язково це моржі. Це звичайні люди, такі як я і Растя, які люблять море, бо вода дуже тепла. 24. Качка брехати не буде. Ходімо, Растінька. Ну, як красиво, острови, чайки, люди. Боже, ну краса неймовірна. Це коли людина в гармонії з природою. Подивіться, як це. Вони якісь закохані, обнімаються, цілуються, їм байдуже, що вітер, то і все. Отак потрібно. Боже, клас. Ой, я кайфую від цього, що я бачу. Моречка, добрий день, рідненьке наше, добрий. Хвилюєшся, все хвилюєшся, так? Все хвилюєшся. Ох, цей вітер не дає спокою, а? Клас. Боже, яка красуня. Ти красуня, мідузка. Велика така. Я сподіваюся, що ти не здохла ще. <laughs> Ой, клас, як красиво. Ну така вода, свіженька, свіженька. Ну ще цей вітер, вітер нам заважає. Йдемо, пройдемося трошки. Цікаво, там відкрили прохід вже чи ні? А, м'ячик, так? А купатися ні? Тільки за м'ячем бігать по піску? <laughs> Боже, ці чайки, це взагалі щось неймовірне. Як красиво, як красиво, Рася! Опа! Опа! Йога на мушлях. Ну тут такі мушлі, що маленькі. Нам такі не подобаються. Треба великі знайти, Рася. Йога так йога, ти ж професіонал. Редлайн працює, он там багато людей відпочивають. Я бачу, іду, і вся ця перша лінія, все зайняті. Ох і Растя! Йога на мушлях! Боже, як океан, як океан! Ну подивіться! Хатався. Може, воду їй кине? Ну я ж кину воду і сама за ним піду, вона ж не піде, нема дурних. Ми перелізли через паркан. Я думала, що вже немає цієї сітки, вже нема сезону, нема людей, а ні, сітка є. То ми, ну не перелізли, ми так знайшли шляхи. Сходинки з останнього героя. Ви пам'ятаєте, що тут знімали саме цей епізод з останнього героя. <laughs> Вибирали цього переможця. Ми йдемо далі. Мені так кортить покупатися, я не можу це передати. І оцей вітер, він мене зупиняє, тому що дійсно він, ну, холодно, коли він, оці пориви вітру. А, <laughs> що робить? А я навіть коли про це подумаю, що от би зараз пірнути, то в мене аж, знаєте, такий адреналінчик, клас. І от що робить?
Ідуть діти, між собою розмовляють і кажуть: пам'ятаєш, як наші мами мандариновою горілкою набухалися? А та що та ні, не пам'ятаю. Ну як ти не пам'ятаєш? Такі спогади у діточок. О, клас, <laughs> клас. Мандариновою горілкою набухалися. Ми тільки що йдемо, йде назустріч пара і кажуть: о, Растя! І починають з нею розмовляти, щось гладити. І я ще до них повертаюся, я трошки була попереду, повертаюся до них, кажу: добрий день, ви нас пізнали. Вони кажуть: ну а як же? Я кажу: ой, як приємно, Растя без капеліна, і ви все рівно її впізнали. Вони кажуть: а як ми її не впізнаємо, якщо вона у нас м'ясо тирила? Я в шоці. <laughs> Тут я в шоці. Я вже не питала, при яких це обставинах було. Мені стало трошки соромно, і я така вже, а, ну гарного вам дня, добре, добре, гарного дня. А сама думаю, оце так репутація у нас. Впізнають, нас впізнають, ми зірки. А як впізнають? Чому впізнають? <laughs> Бо м'ясо тирила. Ой, ну це все. Растя, дожилися вже. Точно, що цей кримінальна Одеса скоро оці екскурсії. <laughs> Растя, коли будуть ці екскурсії кримінальна Одеса, то будуть тебе запрошувати. Розумієш? Як ото в ті часи була Сонька золота ручка, а зараз буде хто тримає лонжерон. Ага. Я в шоці. Санторіні. В останній раз, коли ми тут були, тут не було яблуку де впасти. Пам'ятаєте, я ще прикалувалась про цю цаплю на одній нозі. Люди купаються, бачите? І не один, і не два. Купаються. Боже, який красивий це пляж, я не знаю, дуже красивий. Друзі, ну що, не так страшен чорт, як його малюють. Я вже покупалася і нічого, я ще не витиралася, нічого. І нормально себе почуваю. Не холодно взагалі. Так, ідемо з качкою. Зараз перевіримо її. Та вода класна, 24, 100%. Ой. 4 жовтня. Ану. 4 жовтня. А я на морі. А я на морі. Клас. Супер. Качка показує 24. Ну, кончена, я кажу, кончена.
Так, я вже переодяглася. Так я ще рушник забула. Я таскалася з цим рушником і в монастир його возила і скрізь, але на море я його не взяла. Боже, скільки там чайок прилетіло. Ой, зараз треба бігти, Растя. А у нас перекус. І що у нас на перекус? Пам'ятаєте, я вам вчора показувала, як я грушу з сиром запікала. Сьогодні я запекла сливу. І мені слива подобається більше навіть, ніж груша. Беремо сливу на половинки, в духовку, на противень, зверху сиром з пліснявою. Можна ще горішок. Коли воно запеклося, тоді помазати трошки медом. Боже, яка смакота. А слива, вона пустила такий сік, навіть не сік, а як якийсь цей мармелад такий виходить з неї. <laughs> Оце я пояснила. Ну, класно. Так, як воно виглядає? Виглядає воно в мене ось так. Ану, і ти будеш? Ну, наїж. Все, раз, наїлася? Все, відійди. Тепер відійди, я кажу, дай мені поїсти. Це щось неймовірне. Але горішок треба. Або в кінці, коли закінчується приготування, встромить горішок. Боже, дівчата кормлять чайок, там стільки налетіло чайок, але я зайнята, не можу бігти до них. Боже, це щось нереально. Слива більше сіка. Дуже смачно, дуже смачно. Зараз в сільпо це м'який сир з пліснявою, акція на нього. Я взяла шматочок, я не пам'ятаю скільки грам, на 100 гривень, 110 гривень.
Всім смачного, хто їсть з нами. Ну ти не будеш це, не будеш. <laughs> Не будеш, мала. Ну ти зараз візьмеш в мене і виплюнеш. І що? А це смачно, а я це з'їм. Я ж знаю, ти ж вже брала і викидала раз. Я поки знімала чай, Растя знайшла добрих людей. Все. Кожному своє. Ідемо далі. Поїли, Растя знайшла добрих людей. Все добре.
Помните, як ми гатили?
Клас. Боже, яка краса. Кафешка он теж. Багато людей наверху. Ну, море дуже красиво. Мама мія. Я наступила на медузу і поскользнулася на ній. Родичку зустріли.
Немає, але якщо їй щось не подобається, наприклад, вона може гавкати. Вона ж такса, це ж не такі собаки. Я думаю, що А у вас ще діти
Піднімаємось наверх. Скалодром. Дивимось, яка обстановочка. Тут ще теж є люди, наметове містечко. Скрізь є люди, аксамитовий сезон. В Одесі аксамитовий сезон. Не дивлячись на таке трохи зниження температури, відпочинок триває.
Вообще такой сок. Стопудово грибы, наверное.
Повертаємо на лагуні. Як завжди, спускатися тут донизу не будемо, але пройдемо верхом і подивимося, скільки людей відпочиває на цих каменях. Хтось купається, хтось одягнений, а хтось взагалі без трусів там є теж. <laughs> Я зараз так подумала, що по цьому маршруту цих рибалок немає. От якось немає, ніхто не ловить тут. Ми зустріли тільки що Ірину, це наша глядачка одеситка, і почали ж з нею розмовляти, а вона каже, калітон, бачите, теж все поприбирали вже. До наступного року, калітончик. То вона каже, вчора був штіль такий, море таке лагідне, а ми ж з вами бачили на Хаджибейський лиман, коли ми дивилися зверху, який він, дзеркало, дзеркало. Оце таке було вчора море, а нас тут не було. Ось так. Дельфінчик, привіт! Привіт, рідний наш. Ми бачили твоїх родичів, тільки хвости одні <laughs> на Золотому березі. Що ж такі родичі в тебе не хочуть до нас приплисти з Растею? Ми ходимо, видивляємось, ціле літо ходили. Жодного дельфіну не бачили. Скажи своїм, щоб підплили до нас. Так, Растя? Оце буде номер.
Растя злякається, начебто я не злякаюся, Растя злякається. Чи злякається Растя, а я злякаюсь точно. Ну, трохи море заспокоюється, мені здається. Там хвилі були сильніші, ніж тут. Але все рівно є, і вітер є, і хвилі трошки є. Але море неймовірно красиве, і колір, і все. Клас. Моречка, ми будемо йти вже додому. Пока. До зустрічі, рідненькі, не сумуй за нами. Ми за тобою теж будемо сумувати. Так, Растя, ходімо. Друзі, з пляжа Дельфінчик ми піднялися наверх і вже будемо їхати додому. Я хотіла подякувати ЗСУ за змогу зняти це відео, за змогу цієї прекрасної прогулянки. Велике-велике дякую вам. Не забуваємо донатити. Також нагадую вам стосовно петиції, будь ласка, підтримайте і поширте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. <laughs> Пока.